Друзі, день 1 вересня завжди особливо урочистий та хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Бажаємо усім на цьому шляху підкорити нові вершини знань, знайти надійних та добрих друзів та досягти омріяної мети.
Вітаю вас з початком нового навчального року. Для кожного з нас 1 вересня – це символ нових перспектив і можливостей. А для тих, хто вперше переступить шкільний поріг, це найбільш хвилюючий день. Нехай він буде не тільки яскравим спогадом, а й вдалим стартом у велике життя. А кожен день буде наповнений цікавими зустрічами, дивовижними відкриттями і новими уроками.
Хай навчання в радість буде, хай наука не забуде поміститись в голові, щоб вдавалось все тобі.
Ти добре вчися і ніколи не журися. Про оцінки про свої знай, що головне в житті. Це освіта, це знання, школа, вчитель і рідня.
В очах малих дітей цікавість і тривога, повсюди море сонечка й тепла. Найкраща в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела.
Ідіть сміливо, це дорога в казку. Учитель вас туди за руку поведе і подарує вам любов, тепло і ласку. На всі питання відповідь знайде.
Я сьогодні йду до школи перший раз у перший клас. Все для мене дивне нове, новий день і новий час.
Я буду вчитися, радіти, а ще читати і рахувати. Потім зможу розуміти, як правильно списати.
У мене є найкращий помічник. Це перший вчитель у початковій школі. Тепер вона мій класний керівник, мій друг, наставник на початку долі.
Навчить всього, що для життя потрібно, відкриє дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Ласкаво просимо у перший клас.
Останній перший дзвоник для декого із вас. Останнє 1 вересня запросить вас у клас. Випускники, для вас це свято знань, прощальне. І майже ви дорослі всі, прийміть вітання. У цей останній рік ви спробуйте найбільше вбрати в досвід свій знання найважливіші.
Перший дзвоник, перший дзвоник, так звучить дорога у світ. Стрілка вказує годинник, і йдемо до шкільних воріт.
Перші дзвоники, перерва, перший клас, останній клас. Школа нам гартує нерви кожен день і повсякчас.
В школі розум і сміливість, сила знань, простих і складних. Школа дасть нам цю можливість бути першим серед усіх.
Ось перший дзвоник гучно вам лунає. Це школа щиро кожному бажає навчатись із натхненням, і з любов'ю, і бути всім родиною одною.